В основі уникаючого типу прив'язаності лежить страх перед такою справжньою сирою близькістю. Тобто страх перед тим, щоб абсолютно вільно, без сорому висловлювати свої всі думки та емоції. Тобто ваш власний досвід того, як ви себе переживаєте, просто як людина на землі. Але головна фішка цього уникаючого типу прив'язаності полягає в тому, що ви цей страх абсолютно не усвідомлюєте. І, наприклад, коли у вас вибудовуються стосунки, отут ви, отут от максимальна близькість, і ви скорочуєте дистанцію в цих стосунках, то кожен раз, коли відбувається таке чергове скорочення дистанції з новою людиною, ви відчуваєте страх, і в цей момент вам хочеться чи взагалі дистанціюватись, тобто убіжати з цих стосунків, чи вам хочеться взаємодіяти з цією людиною, але якби уникати близькості і дистанціюватись через якісь психоактивні речовини, чи через те, що ви між собою і людиною вибудовуєте стіну зі своєї самотності, замаскованої в різних формах. Чи ще може бути такий момент, що коли ви стикаєтесь з цим страхом, вам ця людина стає абсолютно байдужа, типу вам з нею не цікаво, просто одразу стає, чи вам хочеться її критикувати. Тобто ви думаєте, ні, ну взагалі вона прикольна, але вона така трошки тупувата, тому, ну не знаю, вона мені не до кінця підходить як дівчина. Тобто в цей момент вам хочеться людину критикувати і для себе знайти виправдання, чому вона для вас не підходить. Тому саме перший крок лікування такого уникаючого типу прив'язаності, якщо ви його хочете перевести в безпечний тип прив'язаності і відчувати близькість як безпечну для вас, то тоді вам треба в першу чергу просто усвідомити, що у вас є цей страх. І кожен раз, якщо ви вибудовуєте стосунки з людиною, вам хочеться дистанціюватись, закритись від неї, просто усвідомте, що зараз в вас саме це каже просто ваш страх. Другий крок лікування такого уникаючого типу прив'язаності полягає в тому, що вам треба проінформувати свою близьку людину про те, що ви їй кажете: люба, близька, рідна людина. Я, як виявилось після відео Євгенії Стрелецької, маю уникаючий тип прив'язаності. Це така от прикра ситуація, я прийняв рішення, що я буду його змінювати на безпечний тип прив'язаності. І мій уникаючий тип прив'язаності полягає в тому, що я кожен раз, коли між нами скорочується дистанція, кожен цей новий раз відчуваю страх. І мені треба час на те, щоб впоратись з цим страхом, з тим, щоб його усвідомити і з тим, щоб його пережити. Можливо, в цей момент тобі здасться, що я дистанціююсь чи закриваюсь від тебе. Але я розумію, що в цей момент я роблю тобі дуже боляче і неприємно, і ти відчуваєш себе самотньо поруч зі мною, і в тобі активізується тривога. Ти думаєш, що коли я тебе уникаю, що це з тобою щось не те. І я тебе дуже-дуже прошу, Спробуй не кіпішувати, не суетитися, не сприймати це на свій рахунок. Це не означає, що я до тебе став гірше ставитись. Це означає, що просто в мені включився страх. І далі ви вже з нею домовлюєтесь, що ви будете робити в наступні рази, коли у вас увімкнеться цей страх. Чи ви домовитесь, що вона просто відволіче свою увагу і займеться своїми справами, не буде на вас концентрована. Чи людині дуже полегшить ситуацію, якщо вона просто буде розуміти, що справа не в ній. Тому що люди, коли починають тривожитись і кіпішувати, особливо, якщо це тривожний тип прив'язаності, то така людина, вона може почати вас переслідувати. І якщо ви відчули страх, захотіли від неї дистанціюватись, і вона починає вас переслідувати, то ви можете взагалі суперсильно злякатись і просто, розірвати з нею стосунки назавжди. Тому, я сподіваюся, ви розумієте, що цей уникаючий тип прив'язаності для вашої близької людини може бути дуже-дуже болісним, він може її ображати. Якщо ви її попередите, я вам особисто буду дуже-дуже вдячна за вашу дорослу відповідальну позицію. Тому що, і ще, <laughs> будь ласка, я вас дуже прошу, не кажіть так, що типу, о, я такий особливий, ти мене не розумієш і ніхто ніколи не міг мене зрозуміти. Тому що це вже буде такий стиль низького рівня усвідомленості, і це вже буде називатись тиран по типу містер сверхчутливість чи містер жертва. Нам такого не треба. Також мушу зазначити, що, звісно, бувають не тільки містери, але й місіс, і жертви, і сверхчутливості. Все, після того, як ви заспокоїли свого потенційного партнера, і він вже припинив вас переслідувати, можна переходити до третього кроку. Дивіться, ваш страх близькості і ваше уникання близькості ідуть через те, що в дитинстві у вас був дуже-дуже травматичний, болісний та неприємний досвід, коли хтось з ваших батьків вас емоційно експлуатував, дуже грубо порушував ваші кордони, можливо, там навіть був такий емоційний інцест, да? Тобто людина могла розповідати вам про дуже-дуже глибоко інтимні моменти свого сексуального життя, свого емоційного життя. І тому ви вже в дитинстві несли на собі елементи парентифікації. Ви до своїх батьків проявляли дуже багато емпатії, а вони до вас взагалі не проявляли емпатії, і тому ви, коли виростаєте, ви просто думаєте, а нафіга мені взагалі такий гемор і такі стосунки? Тому що ви думаєте, що стосунки – це оце, а насправді стосунки – це не це. Стосунки – це коли людина, бажано з безпечним типом прив'язаності, абсолютно доросла, адекватна, щаслива, яка самостійно може вирішувати всі свої проблеми, яка не буде вам вішати лапшу на уші, яка не буде пудрити вам мізки, вона просто буде бачити вас справжнього, вразливого, недосконалого. Так, і вам не треба грати ніякі ролі, і ви їй вже будете просто подобатись, і вона просто буде вас любити. І вона захоче проявляти стосовно вас емпатію. Просто тому, що в ній багато ресурсу, і їй це приємно робити. Але не тому, що вона відчуває себе глибоко самотньою чи нещасною, а тому, що для неї емпатія – це така форма угару, дружби, кайфу, щастя. І в таких стосунках в дитинстві, де вас піддавали емоційному аб'юзу І де вас дуже, типу, пройшлись прямо як в чоботах по вашій душі, натоптали там, тобто у вас взагалі не було ніяких кордонів, ніякої можливості захиститись, і у вас не було в дитинстві ніякої можливості регулювати ці стосунки, тобто впливати на них активно. І тепер ви маєте, мабуть, вперше в своєму житті просто для себе розуміти і на практиці підтверджувати, що ви абсолютно активний, рівноправний учасник цих стосунків, і ви можете на них впливати. І вам треба прям змушувати себе в примусовій формі вчитись надавати зворотній зв'язок. Кожен раз, коли вам щось не подобається, ви маєте про це щиро казати, не уникати, не убігати, не боятись близькості і не усвідомлювати цього, а просто щиро і чесно казати: мені оце от зараз не подобається. І також кожен раз, коли вам щось подобається, ви також маєте про це казати. Тобто ви маєте вміти однаково зізнаватись в усіх своїх емоціях і виражати всі свої емоції в стосунках, і злість, і сором, і страх, і своє власне почуття провини, і любов до цієї людини, і зацікавленість в чомусь. І так само ви в стосунках маєте вчитись і просити, і відмовляти, і конфліктувати, і висловлювати будь-яку свою думку. Вам це буде дуже-дуже важко робити, але коли ви це спробуєте і ви зрозумієте на практиці, що ви реально можете впливати на ці стосунки, людина до вас дослухається, то ви розумієте, що вже тепер, зараз ви не маєте бути отаким от пасивним, якщо з вами роблять як з іграшкою. Тобто батьки з вами робили щось як з іграшкою. І тепер з вами вже ніхто нічого не зробить, тому що ви самі регулюєте ці стосунки. Да, і нарешті четвертий елемент. У вас є уявлення про те, що ви в стосунках маєте бути ідеальним. І оцей от образ ідеального чогось, він теж сформований в дитинстві. Наприклад, ви думаєте, що ви маєте бути ідеальною мамою, яка своїй дитині не нанесе ніяких травм в стосунках. І через те, що ви боїтесь нанести ці травми, ви уникаєте близькості і обмежуєте її якоюсь дистанцією. Чи через те, що ви боїтесь, наприклад, що ви будете мати романтичні стосунки, і, наприклад, хлопець вас дізнається, яка ви є там насправді така не ідеально красива, не ідеально розумна, не ідеально емоційно витривала і стресостійка, не ідеально заможна. Коротше, не ідеальна, да, чи не ідеальний, то тоді ви будете чи уникати цих стосунків, чи показувати свій фасад ідеальності і справжньої близькості подальшої уникати. І тому вам треба вчитись, ну, хоча б, ви можете, будь ласка, хоча б повірити мені просто на слово, так? Що можуть любити вас просто, якщо ви не ідеальний. Просто якраз за те, що ви не ідеальний, а за те, що ви унікальний, автентичний і такий, який ви є. За ваші власні особливості того, як ви переживаєте цей світ, як ви бачите цей світ, що ви думаєте про цей світ, без того, що ви маєте якісь регалії, досягнення, що ви там суперкрутий, ну, наприклад, психотерапевт, чи супер якась там заможна людина, чи супер впливова, популярна людина. От уявіть собі, якщо з вас забрати ваше ім'я, вашу біографію, особливості вашого стилю в одязі, наприклад, всі-всі-всі-всі-всі масочки, як шари шкірки з цибулини, то що там залишиться? От залишиться ваш унікальний погляд на життя, ваші емоції. І якраз те, що нас споріднює з іншими людьми, наша вразливість, наші спільні емоції, наші цінності, наші погляди на життя. Цього самого по собі вже може бути достатньо для того, щоб ви були симпатичні і щоб людина щиро-щиро полюбила вас від самого серденька до самого серденька. Та-та-та, я розумію, що важко буде мені повірити на слово, і не треба мені вірити на слово. Ви свій уникаючий тип прив'язаності зможете перевести в безпечний тип прив'язаності тільки за допомогою практики. Якщо ви підберете собі людину і ви її отак попередите, як я вам сьогодні сказала, ви можете потренуватись, якщо вона погодиться на це, якщо ви якраз щиро і чесно з нею це обговорите. Ви їй скажете: я не вмію, але я дуже хочу навчитися. Навчи мене, будь ласка, тому що вмієш ти зі своїм досвідом близьких стосунків. Тому новий досвід безпечної прив'язаності, мабуть, ви вперше отримуєте вже в дорослому віці, але я хочу вас обнадіяти, що він того вартий. Це справді дуже-дуже приємно мати безпечну прив'язаність. Наостанок я вам розповім ще один секретик. Я думаю, що вам може допомогти такий лайфхак. Спробуйте собі обрати людей, які вже нічого не потребують, які не потребують грошей, якоїсь емоційної підтримки, тобто які є вже достатньо самостійними, розвиненими, щасливими, незалежними. І коли ви точно будете знати, що цій людині нічого від вас не треба, такого конкретного, щоб ви її обслуговували, щоб ви її підтримували, мили їй посуд, готували їжу, накладали їй вітамінки, коротше, усіляко її там якось утримували. Тобто, якщо ви потрібні людині, в якій вже і так все є, скоріше за все, вона з вами тому, що саме ви їй дійсно справді цікавий. Друзі, розповіла вам головне за уникаючий тип прив'язаності, тому успішного вам тренування, а в наступному відео я розповім за тривожний тип прив'язаності. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео, ставайте моїми патронами на Patreon. Я вас дуже-дуже люблю. Слава Україні і всім па-па!